Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Неочікувано безкоштовний файтинг від ВБ під назвою MultiVersus повертається.
І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий, таке кишло зібралось. Такий шум, матюхи. Ой, чого тут тільки нема.
Гра знову стане доступною з 28 травня. До ростеру докинуть кілька нових персонажів, а до самої гри новий PvE режим. Крім того всього, Ворнери повідомили, що гра перейде на п'ятий Unreal.
Прогрес.
До того ж, розробники PUBG повідомили, що вже незабаром їх проєкт також перейде на п'ятий Unreal Engine.
Не повторяйте за мною, бо повторите, пожалієте.
Інтернетами ширяться плітки про запуск передплати Xbox Game Pass Ultimate в Україні. Звичайна ПК-версія цієї підписки вже була доступна і до того, але тепер начебто буде доступною і на консолях. Ймовірно, заразом із регіоном, а ще подейкують, що із хмарним сервісом xCloud.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Серії ігор Monster Hunter виповнилося аж 20 років.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
На ПК релізнули ще одне доповнення до онлайнових стародавніх сувоїв. А на консолі це DLC має завітати 26 березня.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Ті ж самі інсайдери, що зливали інформацію про вихід Цушіми на ПК, тепер стверджують, що наступним проєктом на черзі отримати ПК-порт буде друга частина Last of Us.
Так я тобі й повірив.
Якийсь невідомий Tomb Raider, навіть без підзаголовку, отримав вікового рейтинга в Австралії. До речі, не 18+, а всього-навсього 15, тож це навряд чи продовження тих самих трьох попередніх ігор.
А що ж так?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.